Oh,
Погана новина, після попереднього відосу з прибульцями я таки дотрендівся і мене відправили в дурку.
I was the last one.
Але є і хороша, в камері для буйних настільки офігенна шумоізоляція, що можна хоч ASMR знімати. Сьогодні будемо пробувати вибиратися з того засраного бункера, в якому ми опинилися в попередній частині, але перед тим я хочу спробувати таки зробити останню послугу цьому солдату, щоб його не забрав монстр для своїх збочень.
You want to escape. You need to blow it back open. There's dynamite and gasoline. And a handle to trigger it somewhere in the excavation site. Get them, and you can make it out. Shit. That thing, it's coming for me. Here, take this. Finish me off.
Прес F за цього мужика.
I want to die at the hands of another soldier.
Жив без страху і так і не вмер. Ладно, це ще не все, що я придумав, але я підозрюю, що в якийсь момент цей мужик дуже сильно пошкодує, що його не з'їв монстр. Ні, ну я вже не знаю, може цей вогонь просто якийсь бракований, ну якщо... А! Ні, ніфіга не бракований вогонь.
Get it. Do the job, please.
This is fine.
У мене таке враження, що цього мужика вже просто нічим не вразиш, але в мене є ще пара ідей.
Take it.
Та ти знущаєшся.
The
Ой, ладно, харе знущатися над вбогими, вертаємося до того, де ми закінчили минулого разу. Тут, правда, місцями чомусь меню підглючує, і головний герой просто стоїть, як придурок пялиться на власну руку. Ну і діра. Я, правда, навіть боюсь представити, скільки мені на монтажі доведеться вирізати з цього відосу, бо я взагалі не розумію, ні що тут відбувається, ні що тут треба робити. Ну, принаймні, поки не дуже страшно, бо в головного героя є ствол. Але буде смішно, якщо в монстра теж є ствол. Неможливо, навіть не в прямому сенсі цього слова. Ладно, в кращому разі будуть горори, в гіршому разі буде гачі. Мені вже ці звуки не подобаються, таке враження, що цей монстр просто звалиться нам на голови. Ну, будемо сподіватися, що він дружелюбний. Не такий дружелюбний, як ті німці з попереднього відосу.
Не сьогодні, старий друже, але не хвилюйся, свята не за горами.
Судячи по цим звукам, тільки що почався німецький наступ. Я думаю, вони сильно здивуються, коли припруться в цей бункер. Ладно, давайте про щось хороше. Наприклад, ми знайшли карту. Але тут є хтось, хто не спав на уроках географії і в них розбирається, тому що це карта просто як в реальному житті, це просто карта. Ні, ну насправді ситуація непогана. Для прикладу, тут є грамофон, можна вмерти під музику, а ще почитати про нападки щурів-людожерів. Ці французи що, намагались їх в якості домашніх бункерних улюбленців розводити? Тут кожному солдату видали іменний жетон. Без групи крові, без номера там, я не знаю, полку. Просто іменний жетон. Вони що, забували, як їх звати? А, так ось що ця гра називається Amnesia. Ну, тепер хоча б це понятно. Ні, ну насправді класно, що в головного героя є цілий штаб для планування операцій. Треба ще сходити глянути, що там в підвалі є. Ну, я сподіваюся, не який-небудь злий бухий офіцер, який зараз його відпиздить. Що за херня відбувається в цьому підвалі? Та ти заходь, заходь, не соромся. Тут хтось написав техніку безпеки поводження з паливом. Я не думаю, що хтось її взагалі читав, я не впевнений, чи місцеві вміють читати, але чесно, я здивований, що тут нема пункту типу «бензин не пий, дебіл». Тому що місцеві вони могли, повірте мені. Ви точно впевнені, що підривати щось в підземному бункері – це хороша ідея? Ну, мені здається, що ми тільки премію Дарвіна виграємо і на цьому все скінчиться. Я на повному серйозі не можу зрозуміти, невже ця діра недостатньо велика для головного героя, невже він не зможе пролізти? Ну можна ж на худий кінець взяти лопату, вона ж десь тут була, і прокопати собі дорогу, нашу це підривати, мужик. Удумайся заради Христа, я тебе прошу. Я сракою чую, це добром не закінчиться.
Знаєте, було б дуже смішно, якби я ще тут умудрився випасти за рівень, і гра би на цьому закінчилась. Насправді в нас все добре. Подумаєш, ми просто опинилися в підземному бункері, з якого нема виходу, на нас полює кровожерливий монстр, паралельно з тим нас обстрілюють німці. Нічого страшного, типічна ситуація, кожен день так живу. О, вентиль. Я людина проста, я в горорі бачу вентиль, я його кручу. Ладно, я беру свої слова назад, ми всі тут вмрем. Я в душі не представляю, де може лежати цей бісів вентиль. Аварійне замикання. Я знайду того геніального інженера, який проєктував цей бункер. Я йому сраку чимось замкну. Ця гра, вона насправді про стелс, тому треба бути тихо, щоб монстр нас не почув. Монстр лох! О, граната. А я точно маю цього монстра боятися, а не навпаки. Можем піти обнести кімнати офіцерів. Господи, цей монстр гримить так, ніби він зараз валиться нам на голови. Чому тут в кімнаті якогось офіцера стоїть цілий балон газу? Це, якщо що, заборонена Женевською конвенцією хімічна зброя. Він що, його намагався додому спиздити, чи що? Наш він йому, господи? Ні, ці офіцери, вони взагалі молодці, вони то газ крали, то бухали по чорному, то з фразою «удачі» далі собі вибігли з бункера і підірвали вхід, щоб солдатів з монстром завалило. Просто 10 з 10, що в цьому бункері творилось, це просто жесть. Мені дико подобається, як в цих записках просто детально розписано, як цей монстр по одному вбивав солдатів в цьому бункері, а головний герой в цей час солодко спав. Боже моя ти пусічка.
Коли ці двері хтось відкриє, буде просто вибуховий пранк. А, блін, це ж нам їх відкривати. Ні, ну, в принципі, після подібних приколів я взагалі не здивований, що офіцери болт на солдатів забили і кинули їх на призволяще. О, ми знайшли кімнату планування стратегічних операцій. Правда, максимум, що ми тут можемо запланувати, це власні похорони, але і на тому дякую. Бог їм суддя цим французам. І ви можете сказати, що я якось беззмістовно по цьому бункеру туди-назад бігаю, не розумію, ні що тут відбувається, ні що тут треба робити. Та, я реально не розумію, що тут треба робити. Тут було написано, що завдання, вони кудись записуються, але я не знайшов куди. Тут місцеві офіцери через те, що на фронті нема жінок, а солдати, видно, не сильно привабливі, вони вирішили лишити собі німецького офіцера для забав срамотних. Цей бункер — це просто другий Содом, його Господь вогнем благодатним спалить. Так, тут починається щось цікаве. Давайте всім приготуватись, зараз будемо битися з монстром. А, ні, він просто пішов геть. Ладно, ладно. Я зараз просто от з таким лицем сиджу, дивлюся в стелю і задаюсь питанням, чи монстр мені звалиться на голову, чи ні. Ні, ну, мужик, ти або вилазь і давай битися, або я не знаю, йди мені щось корисне принеси, я все одно не розумію, що тут треба робити. Стіни замазані варенням, в самих стінах якісь діри. Я більш ніж впевнений, це просто якісь сучасні дизайнерські рішення. Сміливо, революційно, або їх монстр продовбав, одне з двох, я не знаю, я не експерт. Я не можу зрозуміти, цей монстр наді мною угорає, чи що, що це за звук? Та годі наді мною насміхатися, мудило.
О, а це, напевно, місцева кімната для творчості душевно хворих. Я не розумію, ці німці тепер нас по приколу обстрілюють, в цьому бункері всі вмерли. В чому проблема просто зайти і його захопити. Під звуки того, як над нами угорає цей бісів монстр, ми знайшли жетон від шафки цього рандомного солдата. Я підозрюю, що там має лежати цей самий вентиль, який нам треба. Не знаю, що б там не лежало, але ми це таки спиздим. А нащо комусь знадобилась вентиляція такого розміру, хоча в цю кімнату і так ведуть дві пари дверей. Цей потім запечу з картопелькою. Та не настільки я жирний, гра, перестань. Лише оця скотина наді мною рже, господи. Я, походу, зрозумів, ця гра — це не жахи, це психологічний горор. Цей монстр, він за тобою ходить, але він на тебе не нападає, він просто тебе булить, поки ти з глузду не з'їдеш. Зараз він почне розказувати якісь речі, типу, маєш мало підписників, або мікрофон в тебе поганий. Тих, хто так казав, більше ніколи не знайдуть. А чому цей вентиль лежить в шафці рандомного солдата? Вони, я не розумію, ці солдати якісь клептомани чи що. На кой ляд йому цей вентиль? Нащо він його вкрав? Ні, от після того, як заграла музика з «П'ять ночей у Фредді», стало реально страшно. Зараз фурі прийдуть, не дай Бог. Врешті шафок взагалі гранати лежать. По-моєму, навіть в когось бачив дробовик. Хоча всі ці штуки мали би лежати в арсеналі. Я кажу, тут просто бункер сраних клептоманів. Солдати крали гранати, офіцери крали газ, монстр крав солдатів.
Я розумію, що Перша світова — це одна з найстрашніших воєн в історії людства, але бляха-муха, таке враження, що тут солдати частіше дохли від власної тупості, ніж від німецьких атак. У мене таке враження, що тут люди, вони просто грали от в цю гру, хто порушить більше правил техніки безпеки і при тому здохне останнім. І от останнім здохне головний герой. Я взагалі не знаю, наскільки з морально-етичної точки зору обносити шафки мертвих побратимів головного героя це щось прийнятно, але судячи з того, що головний герой мовчить, значить він не проти, а нам воно знадобиться більше, ніж цим мертвим побратимам. Ну і що, ми перший раз могили грабуємо, чи що? Ну я так точно. Нарешті, боже, ми можемо покрутити цей прекрасний вентиль. Насправді файно, що розробники не займалися якоюсь дичиною, і це єдиний вентиль, який нам доведеться крутити, бо інакше було би щось страшне. Так, цей вентиль якимось магічним чином розблоковує одразу два шляхи в місцевий арсенал і в тюрячку. Я пропоную сходити подивитися, що роблять в місцевій тюрячці. Да, гра, вона, я маю віддати їй належне, вона просто дико атмосферна. Тут атмосфера можна просто ложкою їсти. До речі, непогано на смак. Але проблема в тому, що тут страшного є аж цілий один монстр, і, по-моєму, він нас боїться більше, ніж ми його. Я в цьому не впевнений, але повірте мені, скоро цей уйобок дізнається, що таке страх. <laughs> Він, походу, почув, що я про нього казав, і просто зі всіх ніг біжить сюди. Нічого, ми його зустрінемо. І ми йому такої пизди дамо. Ні, ну ці французи, вони просто якісь скажені. Слухайте, ну я розумію, що розтяжки це природньо. Ну не на кожному ж кроці, ну бляха, ну в цьому бункері є хоча б щось не заміноване. Я дуже сильно сподіваюся, що французи хоча б монстра не замінували, бо я вже не вивожу.
В мене, правда, є підозра, що монстр на нас і так був дуже злий після того, що я про нього казав кілька хвилин назад, і після того, як ми постріляли. Він це почув, він буде дуже нерадий. Цей німець зв'язаний, прив'язаний до крісла, з пакетом на голові, закритий в тюрмі, яка була закрита на додатковий замок, все одно якось умудрився спиздити звідкись садові ножиці. І вони нам треба, я не знаю, може він їх на пиво обміняє, чи що там німці люблять, крім газових пічок. Коли він почув про пічки, він почав танцювати, nice. По-моєму, криків цього німця не вивозить навіть монстр. А давайте погладим. Я навіть встиг лизнути. Цей монстр умудрився вдарити головного героя настільки сильно, що він аж випав за рівень другий раз за гру. Цікаво, чи буде третій. Я не дуже розумію німецьку, але, по-моєму, він сказав, що ті садові ножиці він нам не віддасть. Ні, ну я вважаю, що це успіх. Монстра ми побачили, ми його навіть помацали, я навіть встиг лизнути. Тому я думаю, сьогодні ще зіграємо в мою улюблену гру спорим перестрибнуть через розтяжку і закінчувати на цьому. Ой, блін.